Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну та запровадження воєнного стану внесли свої корективи у всі сфери суспільного життя. Перед Державною службою України з надзвичайних ситуацій також постали нові виклики, які потребували оперативного реагування. У весняно-літній період для співробітників ДСНС пожежі на відкритих територіях стали додатковим навантаженням, адже замість ліквідації наслідків воєнної агресії ворога та порятунку людей їм доводиться гасити палаючу рослинність.
Також з початку 2024 року на території Покровського району виникло 132 пожежі на відкритих територіях та в природних екосистемах. Найчастіше пожежі в екосистемах виникають через легковажність громадян, які нехтують чисельними застереженнями рятувальників.
Фахівці ДСНС, у свою чергу, постійно проводять роз'яснювальну роботу серед населення з метою профілактики виникнення пожеж у екосистемах та нагадують про дотримання правил безпеки.
Перш за все, важливо усвідомити, що випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню. Такі пожежі дуже швидко поширюються на значну площу, особливо у суху вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будинків та споруд і навіть стати причиною травмувань і загибелі людей. Варто нагадати, що за випалювання сухостою передбачено адміністративну та в окремих випадках кримінальну відповідальність.
У березні 2023 року парламент вніс зміни до Кримінального кодексу України, посиливши відповідальність за злочини проти основ національної безпеки в умовах воєнного стану. Так, у статті 113 «Диверсія» до переліку злочинів, спрямованих на послаблення держави, додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності. За самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків, що заборонене в Україні, громадянам загрожує штраф розміром від 3060 гривень до 6120 гривень, а для посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф у розмірі від 6120 гривень до 12 240 гривень. Пам'ятайте, що тільки дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків. Тож, якщо ви помітили загоряння на відкритих територіях, звалищах, негайно телефонуйте за номером 101.